Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ тридцять третій. Мій тато пропав. Коли Сашко повернувся до квартири, то з подивом виявив, що тата Григорія вдома немає. Всі його речі були на своїх звичних місцях, і навіть сандалії, які той вдягав на вулицю, валялися в коридорі. Він, мабуть, в домашніх капцях пішов пити до друзів, подумав хлопець і попрямував на кухню. Хотілося їсти. Чесно кажучи, йому постійно хотілося їсти. Організм росте, що поробиш. Сашко заглянув до холодильника і витягнув останній шмат червоної риби. Треба піти за продуктами. І хоч Рапсель великодушно залишив йому карту, у хлопця рука не підіймалася знімати з неї кошти, адже він розірвав усі домовленості і не заслуговував на ці гроші. Зробивши бутерброди, він схопив тарілку і попрямував до своєї кімнати. Зручно усівся в ліжку, потягнувся за телефоном. Можна трохи перепочити, поспілкуватися з Марійкою та позависати в соцмережах. Він глибоко видихнув. Як добре, що я відмовився від тої маячні і необхідності бути месією. Тепер можна займатися своїми справами, а не вчити зміїну мову. Його аж перекосило від згадки про тренування. Не треба спілкуватися з Максимом чи то Лютером. Хлопець знов полегшено зітхнув. На вулиці вже почало темніти. Однак тата Григорія ще й досі не було. Сашко вже почав переживати. Такого раніше не траплялося. Коли батько напивався, він завжди приходив додому спати або ж пив, не виходячи з квартири. Він ще ні разу не пропадав так надовго. Краєм вуха хлопець почув, як вхідні двері до квартири намагаються відкрити ключем. Однак по звуку було чутно, що ключ не потрапляє в отвір. «Хух!» – видихнув хлопець. Нарешті він повернувся. Сашко скочив з ліжка на ноги і побіг до коридору. «Нарешті ти вдома!» – викрикнув вголос. «Я вже не знав, що й думати». Та враз він помітив, що якось надто довго тато намагається відкрити двері. Знову напився до чортиків, невдоволено подумав хлопець. «Зараз я відкрию, чуєш?» – промовив. «Не ламай замок». Він у два стрибки опинився біля дверей. Ключ з отвору швидко вийняли. Сашко відкрив двері. Однак на порозі ні тата Григорія, ні будь-кого іншого не було. Що за жарти? Сашко почухав потилицю і провів рукою по копні темних кучерів. Він вийшов за двері, мружачись у темноті та уважно роздивляючись майданчик. Однак там також нікого не було.
Хлопець відчув холод, що пробіг по потилиці й спині. Стало до чортиків лячно. Не лише за себе, але й за батька. Це вже не смішно, пробурмотів собі під ніс і зайшов до квартири, швидко зачинивши за собою двері. Сашко пройшов до своєї кімнати й сів на краєчок ліжка. Що робити, що робити? Думки, як рій мурах, бігали в нього в голові. Пройшло ще дві години. На годиннику десять вечора. Батько досі не з'явився. Враховуючи, що вчора поверхом нижче тут вбили підлітка, його відсутність викликала тривогу. До третьої ранку хлопець сидів на ліжку, поглядаючи на годинник, а потім змучено заснув. Вранці, ледь прокинувшись, Сашко побіг до кімнати перевірити, чи повернувся батько. Його ліжко було застелене, що вказувало на те, що додому він не приходив. Паніка охопила серце хлопця. Він згадав про візитку поліцейського і тремтячими руками набрав його номер. «Алло, це Сашко». «Який Сашко?» «Ви вчора заходили в сорок другу квартиру з приводу вбивства поверхом нижче і дали мені свою візитку». Голос хлопця тремтів. «А, – згадав поліцейський, – привіт, друже, щось сталося?» «Так, мій тато пропав. Він не прийшов додому ночувати. Може, п'є десь з друзями?» – засумнівався поліцейський. «Ні», – похитав головою Сашко. «Такого ні разу не було. Він завжди приходить спати додому». Хлопець відчував, що зараз розплачеться, адже це була його єдина рідна людина в цілому світі, навіть якщо той був алкоголіком. «Зараз приїду», – коротко відповів чоловік. «Не хвилюйся, малий, ми його знайдемо», – підбадьорив він Сашка. «Сподіваюсь». Сашко поклав слухавку і розплакався, як дитина. Невже конкурент посмів зачепити його батька? Невже через нього сталося щось погане з татом Григорієм? Розділ тридцять четвертий. У тебе є ще один батько? Коли ти бачив його востаннє? Запитав поліцейський, старанно занотовуючи всі відповіді Сашка. Вчора вранці. Потім я пішов у справах і повернувся після четвертої години дня. Тата вже не було. Зрозуміло. Поліцейський з жалістю поглянув на блідого підлітка, який розгублено дивився на нього. Хто останнім часом приходив до вас додому? Я маю на увазі друзів батька. Сашко задумався. Крім того безхатька, якого вбили, здається, ніхто не заходив.
Очі підлітка наповнилися сльозами, як тільки він згадав, що за останній тиждень у його дворі вбили двох людей, а він і гадки не має, куди подівся батько. Ну, ну, чоловік торкнувся до його плеча, я зроблю все, що від мене залежить. Саш, звернувся до хлопця поліцейський вже біля дверей, коли з усіма питаннями було покінчено. Ти мені вибач за те, що я скажу. Він нахмурився, однак я мушу це проговорити. Якщо ми твого тата не знайдемо, тобі треба буде шукати якихось родичів, які хоч формально згодяться підписатися твоїми опікунами. Інакше сам розумієш, він замовк. Тобі лише п'ятнадцять. Ти не можеш жити сам, по закону. Всередині хлопця все опустилося. Його повернуть до дитбудинку. Ось що чоловік мав на увазі. «Стоп!» – промовив голос Сашко годиною пізніше і тремтячими руками дістав телефон. «Я можу подзвонити Рапселю, хоча він навряд чи згодиться мені допомогти, після того, як я його кинув минулого разу». Рапсель відразу підняв слухавку вже після першого ж гудка, так наче чекав дзвінка. «Алло!» «Рапсель», – тихо проговорив Сашко, – «ти мені пробач, що тебе турбую. Тато Григорій пропав, і я підозрюю, що з ним сталося щось жахливе». Його голос затремтів. «Чи не міг би ти, у випадку, якщо щось погане станеться, підписати просто формально папери на опікунство?» Сашко вже схлипував в слухавку. «Я обіцяю, що не буду тягарем. Ти взагалі про мене й не чутимеш». «Аллат», – занепокоєно відповів Рапсель, – «заспокойся, будь ласка, збери свої речі. За півгодини за тобою приїде Хімер. Тобі там залишатися самому небезпечно». Ніби в тумані хлопець почав збиратися, пакуючи весь свій одяг, який нещодавно вже відвозив до Рапселя в пакетах для сміття. Його телефон знову задзвонив. На цей раз це був поліцейський. «Саш», – хриплим від хвилювання голосом промовив той. Сашко відразу зрозумів. Всередині все опустилося. Ноги підкосилися. «Саш, ми знайшли твого батька, але він... він... мертвий, без тіла?» – пошепки запитав Сашко. «Так, мені дуже шкода, малий. Хочеш, я зараз приїду?» «Ні, не треба». В очах від цієї звістки потемніло. «За мною зараз тато приїде». «Тато?» – здивувався поліцейський. «В тебе є ще один батько?» «Так, довго пояснювати. Можна я тобі передзвоню пізніше? Я зараз не в змозі розмовляти». «Так, друже. Малий, зараз твого батька повезли в морг. Координати похоронної агенції, яка всім цим займається, я тобі скину. Вони все зроблять замість тебе. Передаси їх своєму другому батькові».
Добре, промовив з пустоти, яка його охопила, Сашко. Дивно, але йому не хотілося плакати. Здавалося, що там всередині пусто, там сліз немає. Чорна діра, велике ніщо. Розділ тридцять п'ятий. Найбезпечніше буде тримати його біля себе. Хімер, зайди до мене, натиснув на кнопку виклику Рапсель. Негайно, будь ласка, роздратовано додав. Менш як за хвилину його помічник вже стояв перед ним. Сьогодні вбраний у вишуканий костюм оливкового кольору. Його шия була двічі обмотана легким шарфом, на ногах красувалися незмінні лаковані туфлі. «Тобі не припікає?» – підняв брову Рапсель. «На вулиці тридцять один градус тепла». «Краса потребує жертв», – відкопилив губу Хімер. «І хто я такий, щоб ці правила порушувати?» Сам же Рапсель сидів у футболці з глибоким вирізом для шиї та довгих просторих шортах до колін. В кімнаті працював кондиціонер. Треба негайно поїхати до будинку, де живе Аллат, і забрати його, перейшов він до справи. Щось сталося? – стурбовано запитав Хімер. Рапсель нахмурив лоба. Здається, в місті з'явився якийсь шизонутий рептилоїд, який почав відкрито вбивати людей, причому він навіть не замітає сліди, чим ставить під удар всю нашу расу. Його характерний почерк він залишає лише голову, тіло, вочевидь, з'їдає. От такий гурман. Я щось таке читав, почав пригадувати Хімер, але думав, що то невідомий кровавий маньяк в місті завівся. Тепер цей рептилоїд вбив батька Аллата, малому загрожує небезпека. Хімер кивнув. А вже ж, куди його відвести? Привозь сюди, нахмурився Рапсель. Найбезпечніше буде тримати його біля себе. І дай розпорядження служниці підготувати кімнату в іншому крилі будинку, ту, що з окремим виходом в сад. А як це все пояснити Марі? Розгублено запитав Хімер. Скажеш, що це мій наказ, я сам їй все поясню. Рапсель різко встав з крісла. В мене таке відчуття, що щось відбувається, але не можу зрозуміти, що. Він схрестив руки на грудях. Наступає та фаза підготовки, коли пора розкривати карти та діяти.
Зрозумів, хазяїне, буде зроблено. Через півгодини Сашко вже сидів у мерседесі і їхав до будинку з червоної цегли. Він дивився затуманеним поглядом у вікно і витирав мокрі від сліз щоки. Хімер час від часу поглядав на нього у дзеркало заднього виду, однак мовчав. Шкода хлопця, він його добре розумів. Коли був малим, його батьків вбили головорізи з роду небезпечних. Не всі людолоїди є вишуканими, освіченими істотами з надздібностями. Багато там і всілякої швалі, яка б з радістю просто полювала на людей чи інших людолоїдів на вулиці, годуючись трупами та перепродаючи вкрадене. Коли вони вийшли з машини, Хімер підхопив, наче легкі пір'їнки, сумки підлітка і запропонував провести його до кімнати. Це було тихе, напівзатемнене приміщення з величезним двоспальним ліжком, шафою на всю стіну і письмовим столом біля вікна. У кутку кімнати виднілися дерев'яні двері, що вели в сад. Ключ від дверей там, кивнув в сторону столу Хімер. Туди рідко хто ходить, тож можна сказати, що сад лише твій. Він всміхнувся, однак хлопець навіть на нього не глянув. Помовчавши хвилину і не діждавшись від підлітка ніяких питань, Хімер розвернувся, щоб піти з кімнати. Хімер, підняв на нього заплакані очі Сашко, мій тато зараз в морзі. Чи не міг би ти допомогти мені за все домовитися в похоронному бюро? Серце чоловіка стиснулося. Аллат виглядав, як мале, зіщулене, побите цуценя. Малий, я сам все влаштую, а ти лягай поспи, ні за що не турбуйся. І він зачинив за собою двері до кімнати. Сашко ж відкинувся назад на ліжко і впав у бездонний, провальний, глибокий сон.